Відвідавши тублікарню, розвіються різні чутки чи домисли щодо страху захворіти на туберкульоз. Тут панує настільки стерильна чистота, що вщент відкидає будь-які побоювання. Лікувальний корпус, як демонструє краянам головний лікар, поділений на декілька зон. Серед них три за ступенями перебігу хвороби.
З метою інфекційного контролю ми розділили наше відділення на три половини. Одна половина хворі без бактеріовиділення, одна половина хворі з бактеріовиділенням і одна половина це хворі чисто, це наші кабінети, де хворі отримують фізичні процедури, лор-кабінет, стомат-кабінет, фізкабінет. Отут у нас грязна половина. Тут пункт медичної сестри. Її кабінет, місце робоче.
В кожній із зон хворі отримують призначене лікування, проходять фізпроцедури, все з дотриманням санітарних норм та умов для подібних закладів. В кожній палаті телевізор та холодильник. Чотири рази на добу в приміщеннях проводять бактерицидне знезараження повітря. Третя зона закрита, в якій перебувають найважчі хворі. Тут вони можуть утримуватися в залежності від перебігу хвороби аж до двадцяти двох місяців.
Тут палати з хіміорезистентним туберкульозом. Тобто у хворих туберкульоз, які стійкі палички до препаратів, основних препаратів. Лікування проводиться тільки в палатах. Процедури відпускаються тільки в палатах. Хоча на сьогоднішній день відмічається зниження захворюваності загалом по Україні, то у нашому місті та районі захворюваність на туберкульоз дещо збільшилась. І становить в дві тисячі п'ятнадцятому році захворіло тридцять сім хворих, а в дві тисячі чотирнадцятому тридцять три, тобто на чотири хворих більше. Але відрядно то, що зменшилась кількість хворих деструктивним туберкульозом та занедбаних форм туберкульозу. Дуже викликає велику небезпеку виникнення хвороб туберкульозу в першовиявлених хворих з хіміорезистентним формом туберкульозу. Тобто туберкульоз виявляється у хворих, які вже були проліковані, але погано проліковані, у яких хіміорезистентний туберкульоз, і вони заразили інших людей, у яких туберкульоз первинний, але вже той хіміорезистентний. Це наша сьогодні біль. Чому? Тому що лікування хворого банального туберкульозу на сьогоднішній день становить десь півтори-дві тисячі гривень. А якщо лікувати хворого хіміорезистентними формами туберкульозу, то мінімальна вартість лікування такого хворого двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Ви собі вдумайтеся, які це великі кошти.
В тублікарні є своя дезкамера, яка знезаражує речі пацієнта, якого прийняли на лікування.
Це у нас санпропускник. Значить, сюди хворий приходить, знімає тут, тут свої речі, І вони поступають від нього сюди в дезкамеру. Це дезкамера. З дезкамери, далі я покажу на, на другу сторону, тут хворий проходить обробку, миється, все, передівається. Тут сестричка його, його оформляє. І сюди вже він йде, готовий йде в це саме, в відділення.
Хворі харчуються чотири рази на добу. Проблем, як запевняє головний лікар, з харчуванням та продуктами немає. Велику частку заготівель та зберігання працівники закладу взяли під свій контроль. Овочі зберігаються в унікальному ліднику, який відродив центра, а консервацію та квашенину роблять власними силами. Заготовлена їжа через спецвіконечка одразу надходить у відділення. В щоденному раціоні хворих м'ясо, овочі та фрукти в обов'язковому порядку. На момент наших зйомок того дня в меню було.
На завтрак рисова молочна каша, суп рисовий з куриним м'ясом, суп гречаний з куриним м'ясом, масло, хліб, чай. Чай без, один без цукру. На другий сніданок молоко, чай, хліб. На обід суп гороховий, суп е, куріний з м'ясом, суп пшеничний з куриним м'ясом, котлети свина е, свиним м'ясом, ячмінна каша, парові котлети ячмінна каша, салат з свіжої капу... з кислої капусти, компот. Значить, е, вечеря. Тушена риба з перловою кашею, відварне курине м'ясо, перлова каша, салат з огірками, чай, масло, чай без цукру, хліб.
Як щодо забезпечення? Нормально забезпечення?
Ну, практично на сьогоднішній день забезпеченість харчовими продуктами сто відсотків. Єдине, що у нас зараз трошки проблема виникає, ми почали працювати з Прозоро, зараз такий закон вийшов. І тут у нас ми договорилися вже з Вінницею, вінницькою фірмою, вони нам будуть продукти возити прямо до нас сюди на підприємство. От, і ми їм будемо перечисляти кошти за продукти.
А чому з вінницькою фірмою у нас в Могилеві не було?
Діло в тому, що в Могилеві не хочуть в Прозоро працювати, їм щось їх фінансово не вигідно. Тому ми подали в Прозоро, нас виграла тендер вінницька фірма, яка, яка ж возить товари на Могильов, і вона ж і нам буде завозити товари.
Якщо торкнутися теми відходів, то й вони проходять в медзакладі своє знезараження та очистку.
Стойник тут того з чистої половини. Сюди поступають нечистоти, і звідси вони йдуть Ось о, другий отстойник. Під стаціонаром є отстойник уже з грязної половини від хворих. Віте поступає в цю, в цей отстойник. З цього отстойника поступає сюди, опять же, в цей отстойничок. І вже з цього отстойничка воно поступає в наша основна вигрібна яма. І от там вигрібна яма, там приїжджає до нас машина і забирає нечистоти, і вивозить їх в Броницю. Туди на, на, на очисні споруди. От. Оце у нас основне. Там бочечка є, і там капається постійно хлорка. Значить, що в нас планується? Нам планується замість оцих отстойників, якщо будуть кошти, от, зробити е, очисні споруди з власними очищеннями. Тобто вже е, вони то і так проходять е, обробку ці наші відходи, але якщо через оці власні е, очищення, то з тої ями можна буде забирати нечистоти і поливати садок.
Про систему «Джерело» головний лікар мріє давно, і коштує вона для обласного бюджету не настільки великі кошти – до вісімсот тисяч гривень. Тож Анатолій Станіславович вірить, що цьогоріч його сподівання все ж справдяться. Якщо ж ні, надію матиме на рік наступний. Більше турбує центру те, що люди не піклуються про власне здоров'я, сподіваються, що пронесе, а паличка Коха цього не пробачає. А ще турбує збільшення кількості хіміорезистентних хворих, яких вкрай складно повернути до нормального життя.
Ми можемо лікувати хворого. Потрібно тільки то, щоб хворий сам був заінтересований в лікуванні. Проблема друга, що хворий не заінтересований в лікуванні, хоча ліки є, і ви бачили сьогодні в лікарні умови є, але лікування все-таки хворий приймає нерегулярно. Часто залишає відділення, часто припиняє лікування, і тоді виникають отакі, як я сказав, хімрезистентні форми туберкульозу.
Боротьба із сухотами – проблема не одного десятиліття. Ми в змозі захистити себе, якщо будемо відповідальними за своє життя та оточуючих.
Я закликаю наших людей прийти, проходити медичне обстеження, значить, своєчасно обстежуватися флюорографічно. Ну, якщо є скарги бронхолегеневі, тобто кашель, також пройти рентгенобстеження. На сьогодні є ця можливість у нас достатній кількості апаратів флюорографічних, які можуть давати обстеження. Ну і слідкувати за своїм здоров'ям.